Отже, виконаємо завдання третє пункту три один підручника «Інформатика», автор Рівкінд та інші. В цьому завданні нам необхідно використати програму Microsoft Office Word або інший текстовий процесор. У нас є мультиплатформений варіант як текстового процесору Google Документи. Підходить для роботи з телефону, з комп'ютера без встановлень та мінімум налаштувань. Буквально в два кліки ми тільки що потрапили до редактора Google Документи. І ось тут ми зараз виконаємо завдання. Перше, що нам необхідно зробити, це створити тут перелік із семи чудес України. Для цього ми використовуємо інтернет і ось такий запит ми пишемо в строку пошуку пошукової системи, наприклад, Google. І ось, наприклад, ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте зробимо наступним чином. Зараз ми просто копіюємо, і дуже важливо зробити вставку без форматування в цьому варіанті. Якщо у вас не буде доступна вставка без форматування, то можна зробити іншим чином. Ви просто робите вставку. Зараз я скопіюю. Просто робите просту вставку, яка в нас навіть не хоче зараз працювати. Зробимо ось таким чином. Але обов'язково перед тим ви в Google документах використаєте ось таку кнопку. І обов'язково виключайте маркований список, тому що маркери доведеться додавати інші. А так, а тепер дуже важливо не порушити авторське право і правила академічної доброчесності. Тому ось інформація в повному об'ємі знаходиться на цій веб-сторінці на відповідному сайті. Тому адресу цієї веб-сторінки обов'язково копіювати і додати до матеріалів сайту. Можна ось так потім після вставки виділити і позначити також, що це гіперпосилання. Далі, дивіться, наше завдання зробити, щоб маркер був, був ось таким. Із варіантів маркерів, якщо ми ось тут будемо обирати списки, то ось такий кружечок доступний тільки в цьому варіанті. Да? Але зараз у нас список поданий як елементи першого рівня. Простіше кажучи, ми можемо спробувати зробити наступний перехід. Да? Цей перехід нам поки що не доступний, ну, вірніше, він доступний, але нічого не змінюється. Тому ми повернемося на попередній рівень.
І зробимо наступним чином. Давайте ми все ж таки зробимо заголовок списку, який буде відповідати нашому запиту. Я просто скопіюю звідси фразу, зроблю велику літеру ось тут. І тепер дивіться, на першому рівні у нас буде сім чудес України, двокрапка, а ось тут ми створюємо, виділяємо тільки ці фрагменти і переходимо на наступний рівень. Тепер ви бачите, що відповідно до нашого завдання у нас список створений ось такими маркерами. Так, і тепер е, у нас ще буде завдання зробити відступ від маркера до лівого поля два сантиметри, а від тексту до маркера один сантиметр. Е, в цьому нам може допомогти наступна дія. Ми виділяємо повністю весь список, і е, ось у нас будуть маркери, які ми можемо рухати. Е, таким чином ми виходимо на наступне, що в нас, отже, тут у нас буде мінус два з половиною, тобто тут ми доводимо до мінус п'ятдесят. А ось цей маркер ми рухаємо буквально, пробуємо рухати на один сантиметр, відповідно. Ну і тут так само доведеться трошки налаштувати. Таким чином ми виходимо, що від лівого поля до маркерів у нас буде два сантиметри, переконаємося. А ось тут буде один сантиметр від, так, ну да, один сантиметр будемо вважати приблизно ось таким чином. Коли ви зробите ці маніпуляції, ви можете передати посилання, можете зберегти файл на своєму Google диску автоматично під цією назвою, і далі ви натискаєте «Надати усіх, хто має посилання», може переглядати, копіюєте посилання і посилання, як ми з вами домовлялися, не до цього уроку, а до матеріалів попереднього уроку. Ви переходите, попередній урок, ось у нас дата був, або якщо ви навчаєтесь в шостому А, то орієнтуйтесь на попередній урок за розкладом. І ось тут у вас є вкладинка завдання, ви можете прикріпити свою роботу. Ну, для розуміння, чому саме так на цьому уроці, тому що урок крайній перед осінніми канікулами, домашнє завдання тут не можна задавати, але це ваша класна робота, вона дуже коротка.